Чи подобаються вам ваші сценарії взаємодії з грошами та вашим фінансовим потоком? Сьогодні відбулася група системно-сімейних розстановок, і одна з тем була особливо цікавою – напруга, яка виникає при контакті з великими сумами грошей. Здавалося б, гроші – це просто ресурс, але в роботі з глибшими рівнями психіки ми виявили несподівану комбінацію причин, які впливали на цей стан. Після опрацювання цієї теми учасник відчув не лише полегшення, а й потужний приплив позитивних емоцій, ніби відкрився новий рівень взаємодії з фінансовим потоком. Системно-сімейні розстановки ефективно працюють із глибинними перешкодами у фінансовій сфері, які можуть проявлятися так. Важко накопичувати гроші, вони ніби не затримуються у житті. Є труднощі з витрачанням навіть за наявності достатньої суми. Або повторюється сценарій, коли при отриманні грошей завжди виникає діра, термінові витрати, ремонти, лікування, через що гроші йдуть лише на покриття проблем, а не на задоволення чи на розвиток. Чому це відбувається? Грошові паттерни часто не є лише особистими, вони можуть мати коріння у родинній системі. Неприйняття достатку, підсвідомі лояльності до предків, невідомі заборони чи навіть фінансові травми роду можуть формувати непомітні, але потужні обмеження. Системно-сімейні розстановки допомагають виявити ці приховані зв'язки та розірвати негативні сценарії. Це метод, що працює не лише на рівні усвідомлення, а ще й через глибоке проживання та зміну внутрішніх структур. Завдяки цьому контакти з грошима стає вільнішим, а фінансовий потік більш стабільним. Якщо відчуваєте, що ваші стосунки з грошима сповнені напруги, невидимих бар'єрів чи повторюваних сценаріїв, запрошую вас на наступну групу розстановок наступної суботи або неділі. Це можливість змінити не тільки ставлення до грошей, а й саму фінансову реальність. Запис у директ або за посиланням. Розстановки проводяться у нас як в онлайні, так і в офлайні у Києві на Голосіївському проспекті 30В. Мене звати Ганна Риженко, і я проводжу розстановки вже більше 16 років. У нас дуже екологічна і дуже приємна атмосфера. Доєднуйтесь.